Это, да, наш папа делал. Тут просто были два колышка стояли, чтобы они просто зря не стояли. Он где-то с друзьями нашли вот эту дверь и <laughs> поставили. И многие тут даже просто сидели, игрались, и дети.
Повертатися у двір будинку, де вони з Михайлом прожили 9 років, важко і через місяць, каже Ольга. Згадує, 14 січня вона з доньками пішла на прогулянку, а чоловік сказав, що наздожене їх згодом.
Ждала его звонка, как обычно, он мне позвонит, скажет: «Ольчик, ну что, где вы там, я к вам бегу, я к вам сейчас приду». Я ждала, я просто вообще до последнего надеялась, что он выйдет к нам.
У цей момент пролунав вибух. Ольга намагалася зателефонувати чоловікові, але марно. Про те, що тато загинув, дітям сказала не одразу.
Старший уже, конечно, понимает. Младший ребенок встретил с садика девочку, подружку свою, и она говорит ей: «Девочка, ты знаешь, что в твой дом попала ракета, твой папа умер?» И она приходит ко мне: «Мам, скажи честно, это правда? Мам, скажи честно, что наш папа ко мне, папа больше никогда не придет, он не придет ко мне на день рождения, я его что, никогда не увижу?» Я говорю: «Да».
Від їхньої з Михайлом квартири залишилася тільки кухня. Для родин, оселі яких зруйнувало повністю, з міського та обласного бюджетів виділили грошову допомогу. Загалом 197 мільйонів гривень.
У нас є 43 заяви написані людьми, і ми очікуємо акту від адміністрації соборної і вже будемо запускати в роботу. На найближчій сесії нами буде прийнято рішення про те, що ми додаємо до своєї допомоги субвенцію з обласного бюджету, і вже ми можемо сплачувати людині. На зруйновану квартиру виділяється мільйон від міської ради і мільйон за рахунок субвенції з обласного бюджету.
А от квартира Віри вціліла частково. Вона, як і інші такі родини, зможе отримати до мільйона гривень. Точну суму необхідного ремонту визначатиме експертна комісія.
Допомогу ніби якусь обіцяють, але поки що абсолютно не зрозуміло, що це буде за допомога або на що, в принципі, можна було би розраховувати. Поки що розраховуємо тільки на себе.
14 січня її родина дивом врятувалася, вважає дівчина. Тоді Віра затрималася у магазині. Чоловік теж не встиг вчасно додому, і це врятувало їх від уламків. Проте події не минули безслідно.
Маму відправили до терапевта на обстеження, до кардіолога, невролога. А я перші, напевно, тижні, прям панічні атаки мала під час повітряних тривог. Зараз просто достатньо високий рівень тривожності.
Дівчина радіє, що сусіди потроху повертаються у під'їзд. Проте Віра з чоловіком і батьками поки не можуть цього зробити. У квартирі потрібно провести ремонт.
Спробували прибирати, але я не знаю, як можна прибрати все скло, яке залишилося в шпалерах, в підлозі. В квартирах дуже смердить горілим, і фактично все, що знаходиться в квартирах, просякло цим запахом.
І, скоріше за все, доведеться практично все викидати і робити ремонт.
У квартирі Віри планують встановлювати нові вікна. Нещодавно комунальники робили заміри. В іншій частині будинку вже поставили 847 склопакетів. Залишається близько 400. За тиждень, кажуть у департаменті, мають закінчити.
На сегодняшний день у нас все коммунальные, скажем так, услуги на этот дом поданы полностью. То есть это вода, свет, электроэнергия, отопление, канализация, работа лифтов. То есть все работает, кроме одного подъезда, в котором необходимо будет выполнять замену лифта.
Також один з банків оголосив збір допомоги для мешканців будинку. Люди задонатили понад 100 мільйонів гривень. Кошти передали до благодійного фонду.
20% від зібраної суми, де люди потребують лікування, в родини, де залишились або діти-сироти, або був втрачений хоча б один з батьків. Заплановані у нас операції там на очах, ми проводимо обстеження МРТ людям.
Решта грошей піде на купівлю житла. Щойно будуть готові висновки комісії щодо руйнувань, зазначили у благодійному фонді. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.